І друге питання. А чому правоохоронний орган сам не вніс це подання?
Давайте, давайте почуємо відповідь на перше запитання Петра Олексійовича. Відповідь на перше запитання у вас є?
А питання з приводу того, як, який орган, на підставі інформації з якого органу ми внесли. Ми нічого не вносили, президент розглядав інформацію, яка надійшла від органу, уповноваженого законом України про санкції на внесення пропозицій щодо застосування санкцій до позивачів.
Зрозуміло. Друге запитання, будь ласка, Ліза.
Чи правильно я розумію, що ви не знаєте, від якого правоохоронного, і не знаєте, що було внесено? Президент на власний розсуд прийняв, бо це його конституційне право.
Президент прийняв рішення, яке було прийняте перед цим на засіданні Ради національної безпеки і оборони за результатами, так, за результатами обговорення інформації, яка надійшла від Кабміну, Мінекономіки, від Фінмоніторингу.
Я... Яке він вів і де він головував? Ні, вибачте, не від Кабміну і не від Мінекономіки.
Від Кабміну.
Ви сказали від правоохоронного органу, причому зараз відмовляєтесь мені його назвати. Наступне.